Чи вірите ви, що ваше життя може повністю змінитися, тільки якщо трапиться щось надзвичайне? Якщо так, ви вже зійшли на хибний шлях. Перетворення не настає за один день, воно відбувається щодня. Секрет не в диві, а в повторенні. А що найстрашніше? Поки ви чекаєте на слушний момент, хтось інший вже будує життя, про яке ви мрієте. Я зрозумів, що зростання – це не одноразова подія, це щоденне тренування розуму і волі. Люди кажуть, що хочуть змінитись, але не можуть витримати дискомфорту змін. Вони хочуть жати, не сіявши, сяяти, не згоряючи. Але правда проста: ви не стаєте тим, ким мрієте бути, ви стаєте тим, що робите щодня. Щоденна дисципліна – справжня основа будь-якої тривалої трансформації. Вона тиха, постійна і часто невдячна. Мало хто говорить про неї, бо немає ніякого блиску в тому, щоб щодня повторювати одні й ті самі зусилля, коли ніхто не бачить. Але саме в цій очевидній рутині загартовується характер і мрії стають відчутними. Легко діяти, коли є мотивація, коли ентузіазм високий, і світ ніби штовхає вас вперед. Важко діяти, коли немає оплесків, коли тіло благає відпочити, а розум вигадує витончені виправдання, щоб переконати вас, що це можна залишити на завтра. Саме в цей момент дисципліна розділяє тих, хто лише бажає, від тих, хто дійсно досягає. Подумайте на мить, скільки разів ви клялися почати новий етап з понеділка. І скільки з тих понеділків прийшли і минули, як звичайнісінький день. Люди живуть в очікуванні ідеального моменту, але ідеальний момент ніколи не настає. Дисципліна – це здатність діяти, не покладаючись на зовнішні умови, не чекаючи слушної погоди, ідеального настрою чи розташування зірок. Це те, що змушує когось вставати з ліжка до сходу сонця, навіть коли воля кричить, щоб залишитися. Це те, що змушує людину наполегливо продовжувати, коли більше ніхто не вірить. Це те, що змушує художника практикуватися, коли його робота ще не видима для світу. Я навчився цьому на власному гіркому досвіді протягом років, коли я намагався вижити, займаючись письменництвом. Були холодні ночі, коли закінчувався газ у лампі, і я продовжував у темряві, керуючись лише вірою у бачення, яке ніхто інший не міг побачити. З кожною написаною сторінкою частина мене сумнівалася, чи матиме це все колись сенс. Але щодня я сідав писати, навіть без результатів, і щось всередині мене міцнішало. Було так, ніби з кожним актом дисципліни будувався новий шар впевненості, невидимий, але міцний. З часом я зрозумів, що дисципліна – це міст, збудований цеглина за цеглиною, що з'єднує світ бажань зі світом досягнень.
Багато хто вважає, що успіх залежить від таланту, але талант без дисципліни, як корабель без керма, він може мати швидкість, але ніколи не досягне жодного пункту призначення. Дисципліна – це керманич волі. Вона веде талант шляхом послідовності. Скільки блискучих людей ви бачили, що здалися на півдорозі? І скільки звичайних, але дисциплінованих людей досягли місць, які здавалися недосяжними? Це тому, що дисципліна не поважає натхнення. Вона поважає зобов'язання. Наука підтверджує те, що я завжди спостерігав на практиці. Дослідження показують, що сила волі функціонує як м'яз, чим більше її тренуєш, тим сильнішою вона стає. І, як будь-який м'яз, якщо його не використовувати, він атрофується. Ось чому так важливо практикувати самодисципліну щодня, навіть у невеликих завданнях. Кожного разу, коли ви дотримуєтеся обіцянки, даної собі, ви надсилаєте потужний меседж своєму підсвідомості: «Я – надійна людина». І ця внутрішня впевненість перетворюється на паливо для великих досягнень. Візьмемо приклад Букера Т. Вашингтона. Він народився в рабстві, без доступу до освіти, без ресурсів і без визнання. Але він володів чимось, що мало хто цінує, здатністю з'являтися щодня, робити те, що потрібно, і ніколи не піддаватися зневірі. Він навчався при світлі свічки, пройшов багато миль, щоб відвідувати заняття, і, навіть без оплесків, наполегливо продовжував, поки не заснував інститут Таскігі, один з найшанованіших навчальних закладів світу. Його життя є доказом того, що дисципліна – це насіння прогресу. І зворотне також вірно. Я бачив блискучих людей, сповнених революційних ідей, які занепадали через елементарну відсутність послідовності. Вони рухалися ентузіазмом і вмирали від інерції. Вони хотіли негайних результатів, але не могли витримати тиші процесу. Саме в цій тиші більшість здається. Сучасні люди бояться повторень, рутини, того, що здається монотонним. Але те, що багато хто називає нудьгою, я називаю альхімією. Саме у щоденній повторюваній рутині формується надзвичайне. Дисципліна – це родючий ґрунт, де зростає велич. Вона не вимагає, щоб ви були досконалими, вона лише вимагає, щоб ви поверталися щодня, навіть коли помиляєтеся. Саме акт перезапуску відточує дух. Кожного разу, коли ви виконуєте невелике зобов'язання, яким би незначним воно не було, ви тренуєте свій розум протистояти спокусам миттєвого задоволення. Ви доводите собі, що можете довіряти собі. Запитайте себе, скільки можливостей ви пропустили, тому що чекали, поки вам захочеться діяти. Скільки проєктів перестали існувати, тому що ви сплутали мотивацію з дисципліною.
Мотивація минуща. Вона як вітер, що миті змінює напрямок. Дисципліна – це кермо, яке тримає човен на курсі, навіть коли море стає бурхливим. Пам'ятайте, час мине незалежно від усього. Різниця в тому, що ви з ним зробите. Якщо сьогодні ви зробите один крок, навіть маленький, ви вже будете попереду тих, хто стоїть на місці. І якщо ви робитимете той самий крок щодня, через один рік ви пройдете багато миль до свого нового я. Дисципліна – це найчистіший акт віри. Це вірити в невидиме. Діяти без гарантій, довіряти процесу. Це те, що будує імперію духу до того, як існує матеріальна імперія. І саме тому я з переконанням заявляю, дисципліна – це міст між тим, ким ви є, і тим, ким ви народжені бути. Не чекайте, поки прийде мотивація. Встаньте, зробіть те, що потрібно, і мотивація прийде. Робіть це щодня, і коли ви озирнетеся назад, ви зрозумієте, що збудували, цеглина за цеглиною, життя, яке колись здавалося неможливим. Середовище, в якому ви живете, є невидимим дзеркалом, що формує те, ким ви стаєте. Люди вірять, що вони повністю незалежні, що їхні рішення походять виключно з їхньої власної волі, але це ілюзія. Ніхто не процвітає в пустелі. Так само, як рослина потребує родючого ґрунту, світла і води, людина потребує середовища, яке живить її емоційно, ментально та духовно. Проблема полягає в тому, що більшість живе в оточенні людей, які виснажують їхню енергію, глузують з їхніх мрій і називають це турботою. Скільки разів ви ділилися проєктом чи ідеєю, і хтось, маскуючи свій страх невдачі під реалізм, говорив вам: «Я думаю, краще не ризикувати». І скільки з цих слів відлунювали у вашій свідомості, поки не переконали вас, що це не варте спроби. Правда в тому, що середовища не нейтральні. Вони або підживлюють ваш прогрес, або тихо саботують його. Ось чому я завжди наполягав: ретельно обирайте, з ким ви ділите свої години, свої думки і навіть свою тишу. Простий коментар, зневажливий погляд, замаскована іронія – все це як отрута, що малими дозами вливається в ґрунт, де ви садите свої мрії. І коли ви найменше цього очікуєте, сяйво ваших ідей починає згасати. Я бачив, як це відбувалося з надзвичайними чоловіками, які мали блискучі уми та необмежений потенціал, але які дозволили собі ослабнути, спілкуючись з людьми, які ніколи не вірили ні в що більше, ніж у власну зону комфорту. Я навчився цьому рано.
Коли почав брати інтерв'ю у найбільших імен в промисловості та науці, Ендрю Карнегі сказав мені дещо, що залишилось зі мною назавжди: людина, яка хоче рости, повинна побудувати навколо себе коло зростання. І він жив саме так. Карнегі оточив себе людьми, які мислили масштабно, кидали йому виклик, змушували його розширюватися. Він не боявся бути серед чоловіків, розумніших за нього, тому що розумів, що справжня сила середовища полягає в тому, щоб піднімати вас. Результат є історією. З бідного молодого шотландського іммігранта він став одним з найбільших філантропів та промисловців світу. Не випадковістю, а завдяки оточенню. Тепер зупиніться і подумайте, хто ті люди, які оточують вас сьогодні. Вони святкують, коли ви робите один крок вперед, чи жартують, коли ви пробуєте щось нове. Вони надихають вас рости, чи переконують вас тонкими фразами, що краще не мріяти так високо. Люди схильні адаптуватися до поведінкових шаблонів групи, до якої вони належать. Це науково доведений факт. Дослідження показують, що наші рівні мотивації, харчові звички, фінансова дисципліна і навіть те, як ми долаємо невдачі, сильно залежать від людей, з якими ми проводимо найбільше часу. Ви стаєте середньостатистичним значенням 5 осіб, з якими ви проводите найбільше часу. Якщо ви хочете змінити своє життя, можливо, вам не потрібно міняти міста, достатньо змінити своє коло. Я глибоко відчув цю істину. Коли я тісно працював з лідерами та візіонерами, мій розум розширювався. Я виявив, що мислю масштабніше, мрію вище, шукаю нові можливості. Але коли я проводив періоди в оточенні скептиків і песимістів, я помітив, як навіть мої думки ставали більш обмеженими. Було так, ніби повітря навколо мене стало розрідженим. Ідеї втратили свій кисень. Саме тоді я зрозумів, що розум подібний до полум'я, його потрібно захищати від вітру негативних думок. Один подих песимізму може згасити роки віри. Є приклад, який завжди спадає на думку. Волт Дісней. Перш ніж створити імперію уяви, яку знає світ, його називали дурним мрійником. Багато хто глузував, коли він говорив про парк, де люди могли б пережити своє дитинство. Вони називали це божевіллям, нездійсненою мрією. Але він мав мудрість. Він зібрав навколо себе художників, інженерів та мрійників, які вірили в його бачення, навіть коли грошей було обмаль, а критики – вдосталь.
Разом вони збудували неможливе. Не просто парк, а живу ідею надії. У цьому сила оточення. Якби Волт Дісней слухав лише скептиків, сьогодні ніхто б не знав замку Попелюшки, і посмішка Мікі не була б всесвітнім символом радості. Йому не потрібні були натовпи, щоб повірити, лише правильні люди поруч. І те саме стосується кожного з нас. Вам не потрібно багато. Вам потрібні лише кілька людей, які кидають вам виклик стати кращими, які говорять про майбутнє, які нагадують вам, хто ви є, коли страх намагається змусити вас забути. А тепер задумайтеся, скільки разів ви мовчали, щоб уникнути осуду. Скільки разів ви приховували свої мрії, щоб не здаватися надто амбітними. Страх бути відкинутим змушує багатьох зменшуватися, щоб вписатися у групову форму. Але щоразу, коли ви зменшуєтеся, щоб вписатися, ви зраджуєте свою мету. Це не зарозумілість хотіти більшого. Це покора власній величі. Ваше оточення – це не лише фізичний простір, де ви живете. Це також контент, який ви споживаєте, розмови, які ви чуєте, голоси, які ви допускаєте у свій розум. Соціальні мережі, за якими ви стежите, шоу, які ви дивитеся, книги, які ви читаєте, все це формує ґрунт, де проростає ваш розум. Якщо цей ґрунт повний ментального безладу, страху та порівнянь, як ви можете сподіватися пожинати мудрість та спокій? Подібно до того, як насінню потрібне світло, ваш розум потребує піднесених ідей, людей, які підносять вас, і тиші, що наближає вас до істини. Пам'ятайте, ніхто не запалює свічку, щоб потім сховати її під покровом темряви. Ви були створені, щоб освітлювати, а не пристосовуватися до темряви. І якщо оточення, в якому ви перебуваєте сьогодні, затемнює ваше світло, можливо, проблема не у вас, а в місці, де ви вирішили залишитися. Іноді зростання означає відхід. Іноді любити себе означає говорити ні тим, хто наполягає на тому, щоб тримати вас маленькими. Починаючи від сьогодні, свідомо вибирайте, де і з ким ви садите свої мрії. Оточіть себе людьми, які вірять у неможливе, які спонукають вас мислити ширше, які надихають вас піднятися ще на одну сходинку, коли втома кличе вас вниз. Тому що правильне оточення не просто зміцнює вас, воно вас трансформує. І коли ви змінюєте своє оточення, ваше оточення змінює вас. Саме там починається справжня еволюція. Біль – одна з найпотужніших, але й найбільш страхітливих сил у людському існуванні. Кожен хоче зростати, але майже ніхто не хоче відчувати біль. Кожен прагне тріумфу, але мало хто приймає невидиму ціну, яка його супроводжує.
Помилка полягає у вірі, що біль приходить, щоб зруйнувати, тоді як насправді він приходить, щоб удосконалити. Ніщо сильне не народжувалося з комфорту. Жоден діамант не утворився без тиску. Жоден характер не був побудований серед легкості. Біль – це вогонь, що відокремлює золото від домішок. Це випробування, яке показує, чи є ваша мета лише ідеєю, чи переконанням. Я навчився цьому на власному гіркому досвіді. Був час, коли я втратив майже все – друзів, фінансову стабільність, визнання. Життя, здавалося, руйнувалося переді мною, і я зізнаюся, що на кілька миттєвостей подумав, що це кінець. Але саме там, у темряві, щось у мені прокинулося. Я виявив, що біль був не моїм ворогом, він був моїм учителем. Кожен удар, який я отримував, навчив мене чогось, чого перемога ніколи не змогла б навчити. Я навчився терпіння, стійкості та віри. Саме в цей період я написав деякі зі своїх найкращих творів, тому що зрозумів, що страждання, коли воно спрямоване, перетворюється на творчу енергію. Багато хто розглядає біль як покарання, але це підготовка. Кожен виклик, з яким ми стикаємося, схожий на ґрунт, який ореться перед посівом. Це важко, це незручно, але без цього порушення немає місця для нового. Подібно до того, як насінню потрібно розкритися, щоб проросло життя, людині потрібно відкритися, щоб зрости. Це закон природи. Те, що чинить опір болю, застоюється, те, що його приймає, трансформується. Проблема в тому, що нас привчили втікати від дискомфорту. Коли щось болить, ми шукаємо відволікання. Ми шукаємо короткі шляхи, ліки, втечі. Але ніщо не розквітає без прийняття. Біль не слід уникати, його слід розуміти. Він несе повідомлення, які успіх не може передати. Саме біль показує, наскільки сильно ми чогось прагнемо. Саме біль розкриває цінність того, за що ми боремося. Якщо ви здастеся при першій перешкоді, ви можете ніколи не відкрити міру власної сили. Я пам'ятаю чоловіка, яким глибоко захоплювався, Томаса Едісона. Він зазнав невдачі більше тисячі разів, перш ніж створити електричну лампочку. Тисяча спроб, тисяча болів, тисяча розчарувань. Будь-хто інший здався би він, однак, бачив кожну невдачу як крок до відкриття. Коли його запитали, чи не відчуває він себе переможеним, роблячи стільки помилок, він спокійно відповів: «Я не зазнав невдачі. Я просто знайшов тисячу способів, які не працюватимуть». Це спосіб мислення людини, яка розуміє роль болю.
Йдеться не про заперечення страждань, а про їх переосмислення. Едісон розумів, що кожна помилка була прихованим уроком, і саме ця наполегливість освітила світ. Біль неминучий. Тривалі страждання – це вибір. Коли ви вирішуєте надати сенсу болю, він втрачає свою силу паралізувати вас. Згадайте часи, коли ви вірили, що вас відкидають, лише пізніше усвідомивши, що вас перенаправляли. Подумайте про невдачі, які змусили вас змінити курс, і без яких ви б ніколи не знайшли чогось кращого. Те, що здавалося покаранням, було лише тим, що Всесвіт формував вас для чогось більшого. Сучасна наука підтверджує те, що досвід вже довів: дискомфорт необхідний для зростання. Дослідження показують, що людський мозок зміцнюється, коли стикається з викликами. Нейронні зв'язки множаться, коли ми піддаємося труднощам. М'яз зростає лише тоді, коли його напружують. Те саме стосується душі. Якби все було легко, ми б залишалися малими. Біль, хоч би яким небажаним він здавався, є тренувальним майданчиком для величі. Джекі Робінсон розумів це краще за будь-кого. Він не просто грав у бейсбол, він протистояв цілій системі. У кожній грі його ображали, принижували, погрожували. І все ж він залишався непохитним, мовчазним, рішучим. Він міг би відреагувати гнівом, але вирішив відреагувати досконалістю. Біль перетворив його на символ. Щоразу, коли його атакували, він відповідав вищою результативністю, більшою гідністю, більшою перемогою. Він не просто змінив спорт, він змінив історію. Ось що відбувається, коли біль перестає бути раною і стає паливом. Запитайте себе, що ви робите з болем, який відчуваєте сьогодні. Ви використовуєте його як виправдання чи як інструмент? Ви ховаєтеся за ним чи дозволяєте йому формувати себе? Найуспішніші люди, яких я знав, були не ті, хто мав найлегший шлях, а ті, хто навчився перетворювати сльози на силу. Вони розуміли, що біль – це перехід, а не кінцевий пункт. Коли приходить біль, не відкидайте його. Спостерігайте, що він намагається вам показати. Можливо, це знак того, що вам потрібно змінити напрямок, позбутися старої звички або зіткнутися зі старим страхом. Біль завжди несе повідомлення, і ігнорувати його – це розтрачувати мудрість. Він не хоче карати вас, він хоче підготувати вас. Кожна сльоза, що падає, зрошує ґрунт для нової версії вас самих. Життя складається не тільки з радощів. Воно складається з контрастів. І саме контраст надає цінності світлу. Якби ніколи не було ночі, світанок не мав би жодного сенсу.
Якби ніколи не було болю, перемога не мала б ніякого смаку. Тож, коли все здається важким, вдихніть і пам'ятайте, те, що сьогодні здається руйнуванням, завтра буде відбудовою. Біль перетворює вас на щось сильніше, усвідомленіше і гідніше того, чого ви бажаєте. Не тікайте. Відчувайте. Вчіться. Зростайте. Біль – це не кінець шляху, це початок вашої справжньої величі. Біль – найчесніша мова, яку життя використовує, щоб нас навчати. Справжнього зростання без неї не буває. Люди бажають змін, але хочуть, щоб вони були безболісними, вони прагнуть сили без зусиль, мудрості без ран. Це неможливо. Біль – це молот, що формує характер і розкриває, наскільки сильно ви дійсно вірите в те, чого, як ви кажете, хочете. Коли все йде добре, легко говорити про віру, мету та подолання. Але саме в моменти падіння, коли земля зникає під ногами, ми виявляємо, хто ми є насправді. Був час, коли мені самому потрібно було цьому навчитися. Я втратив те, що вважав стабільністю, друзі зникли, двері зачинилися. І саме в тій тиші я усвідомив щось, що змінило б моє життя. Біль – це вимогливий, але справедливий учитель. Він показав мені, що опір нікуди мене не вів. Саме тоді, коли я перестав боротися з болем і почав слухати його, він перетворився на дороговказ. Я виявив, що кожна рана несе урок, кожна втрата невід'ємно несе початок відбудови. Більшість людей тікають від дискомфорту і прагнуть заціпеніти, але чим більше ви уникаєте болю, тим більше ви затягуєте навчання. Зустріти його – це перший крок до еволюції. Саме під тиском вугілля стає діамантом, саме через тертя метал полірується, саме в нещастях дух міцнішає. Джекі Робінсон щодня стикався з образами та приниженнями, але він вирішив перетворювати кожну образу на паливо. Він не реагував ненавистю, він відповідав досконалістю. І цей вибір увіковічнив його. Біль ніколи не приходить, щоб зруйнувати, він приходить, щоб очистити. Він усуває поверхневе, розвіює ілюзії та залишає лише суттєве. І коли ви це розумієте, ви починаєте бачити важкі моменти не як покарання, а як природний процес нового народження. Зростання болить, тому що вимагає відстороненості. Вам потрібно відпустити старі версії себе, вам потрібно відпустити те, що більше не служить вам.
Біль – це знак того, що трансформація триває. Тому, коли він приходить, не питайте, чому я, а чому це відбувається. Ця проста зміна перспективи перетворює страждання на мудрість. Біль неминучий, але те, як ви з ним впораєтеся, визначає долю, яку ви собі створите. Якщо є щось одне, що варто винести з цього відео, то це впевненість, що весь розвиток походить від болю, дисципліни та тих непомітних рішень, які ніхто інший не бачить. Справжнє зростання відбувається не тоді, коли життя легке, а тоді, коли ви обираєте наполегливість, навіть коли все, здається, руйнується. Біль – це не кінець, це початок нової, сильнішої, мудрішої версії вас, краще підготовленої до побудови майбутнього, якого ви прагнете. Тож, коли він стукає, прийміть його як знак того, що щось більше кується всередині вас. Тепер, якщо ви дійшли до цього моменту, це тому, що ви готові зробити наступний крок. Наступне відео, що з'явиться на вашому екрані, це ваш наступний щабель на сходах знань та розвитку. Кожен урок базується на попередньому, і я хочу бути поруч з вами під час кожного з них, допомагаючи вам стати найкращою версією себе. Дякую, що були зі мною до цього моменту, і я з нетерпінням чекаю на зустріч з вами у наступному відео, де разом ми продовжимо цю подорож зростання, мудрості та трансформації.